Прийди до нас, літечко. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Кожному дому ми щастя бажаєм, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Ось і минає весна красна. Хто скаже, яка пора року прийде на зміну весні? Правильно, літо. Усі ми любимо літню пору. Яка погода стоїть влітку? Так, тепла, сонячна, жарка, гаряча, чудова. Чим же займаються люди в літню пору? Влітку люди відпочивають, їздять у подорожі. Влітку ходять до лісу по гриби, купаються у морі чи в річці та загоряють на пляжі. Влітку збирають врожай фруктів, ягід, овочів. Влітку люди працюють на городах та в садках, а хлібороби жнивують, збирають врожай зерна. Коли приходить перший місяць літа, дні стоять найдовші, а ночі найкоротші. Сонечко в небі високо-високо, на клумбах розквітають квіти. У саду починають червоніти порічки та полуниці, ближче до кінця місяця і вишеньки. У лісі достигають червоні сунички. Назва місяця червень, червоний, походить від назви комах червець, яка зветься саме в цей час. З неї в давнину добували червону фарбу, якою фарбували бойові прапори князівських дружин. Саме в цей час у садах і полях цвітуть півонії та червоніє мак. А ще кажуть, що назва місяця пішла від кольору суниць та черешень, які саме починають рум'яніти. Також у цьому місяці розплоджуються садові черви. Хто скаже, як називається перший місяць літа? Чому він так називається? Червень – це початок літа.
Вирують бджоли і гудуть над білим цвітом липи. Який же місяць на дворі? Тож кожен скаже, так, дітки, липень. Щойно почнеться наступний місяць літечка липень, зацвітає медоносна липа. Бджілки збирають з неї нектар, з якого роблять цілющий мед. А як тільки липа відцвіте, у пасічників настає пора медозбору. Липовий мед вважається дуже корисним, тому і викачують мед із вуликів найчастіше саме у липні. Чому він так називається? Назву другого місяця пов'язують із цвітінням липи. Саме на початку липня у нас в Україні починає квітнути це чудове дерево. Квіт липи – гарний лікувальний засіб і джерело медозбору. З деревини липи виготовляють посуд, іграшки та музичні інструменти. Липень – маківка літа. Промине солодкий медовий липень і настає черга останнього літнього місяця. Хто знає, як він називається? Так, серпень. Чому він так називається? Серпень – це спад літа. А походження назви третього літа серпня від слова серп. Слово серп означає знаряддя, за допомогою якого колись жали зернові культури. Серпень – пора жнив. Раніше в давнину, коли не було потужних машин та зернозбиральних комбайнів, люди виходили у поле і жали жито та пшеницю серпами. Це була дуже важка, але радісна праця. Важка, бо під гарячим серпневим сонцем трудиться було дуже непросто, а радісна, бо всі раділи щедрому врожаю хліба. Багато часу спливло відтоді. Давно вже ніхто не жне жито і пшеницю серпом. Натомість у полі трудяться комбайни та жатки. А останній місяць і досі звуть серпнем. Коли влітку не ходив по малину, взимку вже пізно. Садок улітку, як кожух узимку. Літо запасає, а зима з'їдає. Хто влітку ледарює, той узимку біду чує. Готуй сани влітку, а воза взимку. У червні на полі густо, а в каморі пусто.
Як називається перший місяць літа? Другий, третій. Чому вони так називаються? Як проходили жнива у давні часи? Чому жнива вважають напруженою, але радісною порою? Як косять в полях хлібні злаки тепер? Розгляньте малюнок і знайдіть помилки художника. Назвіть, чого не буває влітку. А зараз зробимо хвилинку. Слухати ми перестали, і тепер всі дружно встали. Будем ми відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились, пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали, всі на місце посідали, вчити знову ми почали. Давайте пограємо в гру, з чим приходить літо. Літо приходить з фруктами, ягодами. Літо приходить з квітами, з теплом. Літо приходить з травою і спекою. Літо приходить з хлібом, з відпочинком. Літо приходить з розвагами, з дощем і грозами. А зараз пограємо в гру "Літо яке". Літо яке? Казкове, веселе, чарівне, курортне. Літо яке? Спекотне, вітряне, засушливе, ароматне. Літо яке? Сонячне, дощове, різнобарвне, ягідне. А зараз вивчимо віршик Наталі Забіли "Метелик". Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу?
Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче? Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Вивчіть, будь ласка, разом з батьками цей віршик за допомогою мнемотаблиці. А зараз приготувались до малювання. Намалюю літо красне. Для роботи нам потрібно фарби, пензлик, ватні палички, стакан з водою, серветки, папір для малювання. Спочатку малюємо жовтою фарбою сонечко, потім ватною паличкою квіти, серединку і лепесточки. Тепер намалюємо квітам стебло і листя, і сунички, а також крильця метелику. Тепер намалюємо жучків сонечка і прикрасимо крильця метелика цяточками. Намалюємо дерева. І такий гарний малюнок у вас вийшло. Ви можете намалювати за своїм задумом все, що бажаєте. Молодці, діти, на все добре. До побачення!